Доброго дня, мене звати Андрій, я е, представник компанії Донснаб Захід. Ми є офіційним дилером компанії Manitou по е, західному регіону. З дев'ятнадцятого року е, появилася нова серія навантажувачів Manitou ем ел ті ікс серії Newag. Вони е, вже зроблені на абсолютно новій платформі. Е, вони мають е, новий дизайн, нова кабіна, нові комплектуючі. Це навантажувач, який він так стрімко увірвався в, на наш ринок і починає завойовувати серця аграріїв. Їм цим навантажувачем віддають перевагу в першу чергу ті клієнти, які самі працюють на техніці. Тобто, де, де оператор вже хоче комфортно відпрацювати зміну, щоб в нього було бажання на наступний день знову вертатися до своєї роботи. Тут можна підійти поближче, тобто перше, що кидається в очі, це вже, ну, тобто, нового типу кабіна. Зручний доступ в кабіну. Тобто оцей виріз, він дає можливість оператору легко сідати і виходити з навантажувача. В цьому навантаж... ну, це навантажувач з вантажопідйомністю три тисячі сімсот, висотою підйому сім метрів. Тут гарне панорамне переднє скло. Тут поєднано потужний двигун, двигун Deutz потужністю сто двадцять дев'ять кінських сил. Дуже хороша трансмісія, гідротрансформатор з PowerShift. Тут шість передач вперед, три передачі назад. Може працювати як в ручному, так і в автоматичному режимі. По кабіні ще, що зручно, тобто тут вже в сидіння оператора інтегрували підлокотник разом з джойстиком. Доступні різні комплектації з різними версіями оснащення, тобто під любий смак, любий оператор, ну тобто любу машину можна доукомплектувати. Є три види сидінь: є механічне, є пневматичне, є з, пневматичне з погашенням, ну, зовнішніх коливань. Навантажувач має найтихішу в, серед решти навантажувачів кабіну, тобто рівень шуму в кабіні оператора буде шістдесят дев'ять децибел. Тихішим цього навантажувача може бути тільки Manitou серії Newag ікс ель.
Які, на жаль, до нас не встигли приїхати під цю виставку. Це буде модель вісімсот сорок один і модель десять сорок один. Оці, власне, двигуни Yanmar, вони дуже цікаві тим, що вони на, при низьких оборотах мають дуже хороший крутний момент. І своєю надійністю, хто стикався з цими, з цими двигунами, тобто він може заявити, це двигуни, які ходять і ходять. Це моделі, як я вже казав, серії Newag. Вони дуже зручні своєю компактністю, маневреністю. Радіус розвороту цієї машини всього три метри вісімдесят три сантиметри. Це дає можливість з легкістю маневрувати в будь-яких складах, ну, тобто в будь-яких приміщеннях, в будь-яких обмежених просторах. Зручність обслуговування, зручність експлуатації. Модель, ну, тобто вона поєднала в собі найкраще, що було від попередніх моделей. Тут є дуже багато новітніх рішень, які в першу чергу сподобаються нашим аграріям і операторам, які будуть працювати за цими машинами. В цій моделі встановлений двигун Deutz об'ємом три і шість літра. Він вже йде з системою Common Rail, але що дуже добре для нашого ринку, всі моделі Manitou серії ем ел те ікс йдуть на наш ринок без сажового фільтра. І вони легко справляються, з, гарно працюють на нашому паливі, вони не є вибагливі і дуже гарно себе зарекомендували в роботі. Ця модель, ну, власне, по цьому двигуну, що дуже гарно в Manitou реалізовано, система охолодження. Тут є чотири радіатори, які кожен посекційно окремо розміщені. Стоїть система автоматичного реверсу вентилятора, яка, знову ж таки, може налаштовуватися від потреб оператора або від того, в яких умовах працює навантажувач. Тобто, якщо запустити реверс, навантажувач буде працювати три хвилини в звичайному режимі, потім на п'ятнадцять секунд включається зворотній реверс, незалежно від того, яку операцію виконує оператор. Включається зворотній реверс вентилятора, і все, що налипло на радіатори, воно видуває в другу сторону, відповідно, воно потім осипається на землю. Серед інших конкурентів такої повністю автоматичної системи немає. Ще зручно тим, що радіатори посекційно, десь якщо потім щось, щось, ну, вийшов з ладу якийсь один з них, не потрібно міняти повністю, можна замінити одну секцію і далі працювати. Що воно буде і по часу швидше, і саме головне, тобто воно буде, не буде бити на кишеню власника. В всіх навантажувачах Manitou є три фільтри очистки повітря. Це є фільтр попередньої очистки, такий самоочисний або циклонного типу, і два стандартних фільтри зовнішньої тонкої очистки. Зроблено для зручності оператора і сервісної служби доступ до всіх елементів.
З легкістю проводиться Т О, заміна масел, ремнів, фільтрів, тобто це все проводиться дуже швидко, оперативно і не вимагає особливих вмінь та навичок. Manitou використовує у всіх своїх моделях. Одні з самих надійніших мостів – це Dana Spice. В залежності від моделей вони будуть різної ширини та потужності. Ну, знову ж таки, по цій моделі, якщо підсумувати, вона дуже гарно себе зарекомендувала серед вже наших клієнтів, тобто є вже машини з гарним напрацюванням, клієнти дуже задоволені, рекомендують, знову ж таки, своїм колегам. І я думаю, що за даними моделями майбутнє, і ми будемо всіляко старатися і, тобто їх, знову ж таки, демонструвати на виставках, привозимо їх в господарство. Тобто оператор, який вже пересів на цю модель, він вже з неї виходити не хоче.